Твітерянин, я звісно, не експерт, пише: коли треба, то винна русня. А коли не треба, то винен той кого визначить винним. Що не ясно, Виловайську винен Порошенко, а в Маріуполі Русня в окупації Криму винен Турчинов. А в окупації півдня Русня. В ударі по аеродрому винен Червінський. В ударі по Чернігові Русня. Вигідна, правда? Йвський облмуздрамтеатр. о 10-й ранку, 19 серпня, тут стартувала виставка Люті пташки. Мейсен Лемберг пише: Я не хочу покарання для волонтерки, що організувала виставку дронів. Більше того, я не вважаю її головною винуватою, хоча б тому, що в країні існують спеціальні служби, які мають втручатись в процес організації подібного роду заходів для забезпечення їхньої безпеки. І безпеки оточуючих людей, так я бачив там якісь скріни, але вони не змінюють моєї вище викладеної думки. Тому, взявши за основу вище викладене небажання розбиратись з волонтерським рухом, зокрема з цим волонтером, маю гостре бажання прокоментувати антураж події, процес обговорення події. Я думаю, ні в кого немає сумніву, чи то в людей, які мене підтримують, чи в людей, які мені намагаються опонувати, що будь-на місці цієї волонтерки Порошенко ситуація виглядала би докорінно і. Інакше, майже сто відсотків істот, які зараз розказують, винуватий тільки ворог у цьому ударі. Винні росіяни, росіяни і тільки росіяни, тому що саме вони запустили ту ракету. Розказували би протилежне, і в них ворог не був би винуватим взагалі. А єдиним винуватим був би тільки Порошенко, те, що було б у змі. Важко було б уявити, ці ушльки напевно ходили б у футболках, хто вбив Павла, і розказували б оглусу, що кожну жертву, кожну дитину особисто вбив Порошенко. Везугла за рахамією і вбивцею Богуцькою, так і непокараною, між іншим за вбивство людини в ДТП на пішохідному переході, отримали б 18 оргазмів по дорозі до генпрокуратури, куди б вони несли б заяву про злочин, а Печерський ресурс вже б садив Порошенко за грати. А ті істоти, які сьогодні імітують, що нічого не розуміють, навіть те, що невивчені уроки, недосліджені обставини і відмазані винуватці, завжди приводять до повторення трагедії. Ці істоти би детально з посилання. На закони розказували би про винуватого Порошенка. І абзац вище, це не мої фантазії. Абзац вище, це наш спільний досвід. Досвід, коли в окупації Криму винуватий Турчинов чи Порошенко в умовах, коли кримський гарнізон зратив, коли кожного дня призначався новий керівник Кримського СБУ і МВС, був призначений напередодні і зраджував, коли не було ніким, нічим воювати. А мудрий наряд дивився телевізор і їздив в Межигір'я до страусів Януковича. І той самий досвід, коли. Коли в окупації трьох південних областей через Кримський перешийок з жодним з невідірваних дев'яти мостів не винуватий ніхто. Тільки ворог на четвертому році правління найвеличнішого лідера світу, який мав і армію, і можливості. Досвід, коли в рамках військової операції під Улувайском, і в смертях близько 300 військових винуватий, особисто попередній президент, який навіть не санкціонував цю військову операцію, але в оточенні Маріуполя з того таки кримського перешийку, і в смертях десятків тисяч людей і тисяч військових в оточеному гарнізоні не винуватий ніхто, крім ворога. Досвід, коли Ли попередній президент був особисто винуватий, що не повернув їм їхню надію Савченко з полону, а про дві тисячі полонених зазовсталі ніхто й не згадує. З поміж цих самих істот. Досвід, коли ці істоти звинувачували попереднього президента причетності до кожного рентомного злочину, стрибаючи на трупах абсолютно незнайомих людей з політичною метою. Досвід, коли в обстрілі Києва і смертях випадкових людей на вулицях винуватий Кличко, а тут не винуватий ніхто, виключно. Ворог, і зараз ця вся піна, ця вся вигідна, ліцемірна наївка зайняла протилежну позицію, нічого не розуміючи в лапках, тому що винувата тільки Росія. Будь-яке питання про заходи безпеки це російське ІПСО. Ні зрадників вже немає, ні навітників, нікого. Виключно Росія. І ніхто з них з цих ушлюбків не написав і не сказав жодного слова на захист того, таки Червінського. Щоб було б послідовно. Ти ж вважаєш, що винувати у всьому лише ворог, тоді військовий не повинен сидіти в тюрмі. Аналогічні ситуації з набагато меншими жертвами і без жодного зв'язку між діями військового і обстрілу. Це не про Порошенка історія, а про контраст і про гідну піну у вигляді лицемірних шакалів, яка знову сплила вчора, уже в протилежній до звичної їм ролі. Я не знаю, як в героїчній країні, яка платить за свободу життями героїв, виник цей прошарок лайна і Гієн танцюють на трупах, виходячи з їхніх власних політичних цілей, але танця цієї мразоти на костях двохстульність в залежності від ситуації і лицемірність вже реально дивитись не сила. Андрій Богдан пише це кладовище на окружній Харкова. Коли їдеш на схід, завжди проїжджаєш мимо, і кожного разу зауважуєш, як сильно збільшилась кількість могил воїнів. Валерій Прозапас пише, колишній голова офісу президента Богдан викладає фото кладовище з могилами під синьо-жовтими прапорами і бідкається, що одночасно у когось зростають рахунки в крипті. Мабуть, натякає на слух з монобільшості. І ще не так давно Андрій Йосипович на обурення за відмінений військовий парад і скромьотно гюморіл, узбагоїтість парахаботіки та особисто освячував зниження оборонних видатків. Тепер теж став великий патріот, користуючись короткою пам'яттю населення. Замість крокодилячих сліз йому б визнати свої помилки та вибачитись перед войовничою меншістю за наслідки тієї хірні, яку вони здіяли в місті, а тепер упражняються в ліцемірстві на фоні могил Полде. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин заявив, Україна прагне стати найбільшим виробником зброї у Європі. Перші успішні кроки зроблено. твіттерянин хімікус спеше. один безпробудний анекдот з цим Зеленським. Коли Порошенко всі останні роки кричав трибуна Верховної Ради, що ми повинні стати найбільшим виробником зброї для зсу, то Зеленський казав, що йому тоді не вистачить на асфальт. Його посіпаки у Верховній Раді глузливо кричали порохом, що це політичний піар та дешевий популізм. А тепер ось воно що виявляється, Зеленський завжди цього прагнув. Твітерянин Луцький пише: перші успішні кроки, чотири роки каденції, чверть країни в руїнах, сотні тисяч загиблих, третина населення, біженці, переміщені особи, чверть за чертою бідності. А в них перші кроки курва. Нарешті суки зелені, щоб ви до кінця життя бачили кошмарні сни про війну та смерть. Твітерянин ді енерджі пише: мільярд дерев вже посадили силіконову долину в Криму і Харкові. Зробили тепер на черзі виробництво озброєнь для всієї галактики. Ветерянин Черняк коментує їхні перші кроки реалізації проекту. Це зняти комедії про свиного рознюка. Господин Партнова казуває ти нинішні власні услугу тим, що Імена його руками се час проїздить э, э, востановлення справедливості. Роман Зайцев пише: вона навіть не уявляє собі, що підтвердила той факт, що влада Зеленського у 2019 році свідомо пішла на співпрацю з Кремлем. Кремль волів нейтралізувати тих, хто чинив ефективний опір агресії Московії. А влада Зеленського мріяла нейтралізувати опонентів. І сталося диво, інтереси збіглися. А портнов в цій грі був шатлом, переносив на банкову підготовлені окремі списки і запускав процеси переслідування. Балерів про запас продовжує тему. Портнов з 21-го року під санкціями США за участь в масштабній корупції та порушеннях прав людини. Там чомусь вірно оцінили його списки для лагері. Побачили вплив на суди та ДВР, ініціативу у відкритті політично вмотивованих справ та переслідуванні опозиції. Зв'язки з соратниками Януковича у владі тощо, а в нас досі нема підстав для порушення кримінальної справи. Це щоб упакувати Червінського або Марченка, натягнути браслет на Коболєва підстав завжди, як на дубінському блог. А от для Портнова підстав нема. Зато потім знову всі такі: ой, а де наш південь та ракети? І чому ми досі не в НАТО? Хоча про катастрофу все було ясно одразу, коли в квітні 19-го повернувся портно. Вже б не позорились відбілювати це чмо. Лисиця Кіцуне пише: їду, слухаю радіо під звуки сирен. По радіо суцільний підйом, незламність, щасливе майбутнє десь зовсім поряд. Згадую 5 п'ять років тому, коли я їхала на відпочинок. Країна жила, розвивалася, а по радіо тоді. Суцільна зрада, зневіра, кококорупція, бариги. Отак. Пані Люта продовжує тему. Приїжджала знайома з Польщі, полікувала зуби, забрала права та втекла назад. Жалілася, що за два тижні тільки на продукти витратила півмісячної зарплати. Каже, тут жити нереально. А в 2019-му бігала з наліпками з плюс один, а в 21-му втекла до Польщі. Як же я люта ненавиджу цих потвор?